Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
11 мирних людей загинули у Сумах внаслідок російського ракетного удару. Серед них 9-річний хлопчик та 14-річна дівчинка. Поранених 68, зокрема 10 дітей. Про це в ефірі Суспільному повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. Окупанти запустили ракету по 9-поверховому житловому будинку. Удар припав поруч із ним. Рятувальники і сьогодні продовжують роботи у понівеченому житловому масиві.
Сила удару була, повірте, такою потужною, що ми, перебуваючи в укритті, відчули, як здригнулися стіни в нашому підрозділі. Вибуховою хвилею було пошкоджено 6 багатоповерхівок, вибито більше 2200 вікон. Працювали на місці одразу 15 одиниць техніки, більше півсотні рятувальників, тому що потрібно було і ліквідовувати загоряння, і обстежувати територію, і проводити евакуацію людей.
І на цю тему поговоримо з Володимиром Біцаком, заступником голови Сумської районної ради. Вітаємо вас.
Доброго, не доброго ранку.
Так, звісно, що недоброго, але в той же час маємо робити те, що маємо, кожен на своїх місцях. І от я так розумію, що служби всі екстрені, зокрема, працюють і нині, напевно. Ну, принаймні, міністр МВС Клименко говорив про те, що будинки охороняються і поліціянтами, зокрема, і працюють рятувальники, і представники тих чи інших екстрених служб, щоб все ж таки подекуди можна було відновити електропостачання, тепло, воду. От мене цікавить питання, що з тими людьми, яких відселили, зокрема, називалась цифра понад 400, здається, і так само, що з тими будинками, чи можна оперативно все ж таки відновити життєдіяльність на цій локації?
Ну, ці люди розселені по, скажімо так, по школам, садикам, по різним медзакладам. І з приводу того, що кількість постраждалих, то ви назвали вже на зараз, то 84 людини знаходяться в лікарні. Із них 11 дуже, скажімо так, важких в реанімації, із них, правильно я б сказав, шестеро діточок і 11 загиблих. Є інформація, що можливі ще бути також загиблі, то що не по всім квартирам, а їх дуже багато. Це, ну, щоб ви розуміли, квадратом, так і до будівля ця, ну, є постройка. І по центру цього двору було влучання. Тому не всі квартири ще провірені і можуть бути ще постраждалі або загиблі, на превеликий жаль. З приводу тих квартир, ті, що постраждали, велика кількість, то різними благодійними організаціями зараз там, ну, великі черги, ми всі розуміємо, чому надається і плівка, і ОСБ пліти для того, щоб в найкоротші сроки якось тимчасово хоча б зробити ці помешкання придатними для життя. Також Ну, в принципі, така ситуація на даний час.
Скажіть, будь ласка, а куди відселені зараз люди з цього будинку і яка психологічна допомога їм в якому об'ємі зараз надається?
Я ж кажу, по різним школам, по медзакладам, люди евакуйовані. Ті, що, скажімо так, захотіли це зробити, які непридатні ці помешкання. Також долучається до розбору завалу також і добровольче формування міста Суми, також і наше добровольче формування задіяно у цій роботі. Ну, і я ще раз наголошую, велика кількість благодійників. І ще раз прошу мешканців міста Суми праздних зівак туди не приходити, бо там дуже багато людей, не создавати, скажімо так, проблеми іншим. А якщо хочуть допомогти, то з рукавицями у робочій формі приходять і долучаються до розборів завалів.
Ну що ж, дякуємо за оперативну інформацію. Це був Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради.